Всім привіт! Сьогодні в нас четвертий випуск «Кава і думки». І сьогодні в нас буде не тільки смачно, а в нас сьогодні супер Танзанія, а в нас ще буде цікаво. Тому, будь ласка, залиштеся трошечки зі мною, послухайте, про що ми сьогодні говоримо. Я щойно з чергування, як завжди з чергування приїжджаєш і думаєш поспати чи ще щось почитати, повчитися. Бо як ніяк 45 років, і відчуваю, що молодь нас доганяє, а я вже не розвиваюся, а тільки торможу. Ну і ніби сижу такий і трохи вже й спати хочу, але все рівно там намагаюся щось слухати. Хотів читати, а потім включив відеоканал, є такий Хмаринка Science, і є в них серія випусків, називається «Справедливість». Всім дуже рекомендую. Я зараз дивлюся другу серію, і там говорять про утилітаризм. Це такий, напевно, філософський напрямок, який стверджує, що, скажімо так, хороше добро чи правильне добро – це таке, яке робить більшу кількість людей від всієї кількості, якщо порівнювати, щасливими. І чим більше цього щастя, чим більше щасливих людей, це і є ціль взагалі любих дій. Це і політичних, і економічних. Тобто, коли люди закони придумують чи щось роблять, повинні думати про те, щоб більша кількість людей отримувала задоволення. Але потім прийшли до того, що, скажімо, більша кількість людей – це ж не завжди про якісь якості, і придумали вони, що потрібно порівнювати оці задоволення. Це придумав Міль, конкретно такий був утилітарист. Він видумав, що є вищі задоволення і є нижчі задоволення. Нижчі задоволення – це там тілесні, це там поїсти, поспати, якийсь секс, ну тобто самі такі прості задоволення. А вищі – це вже там самоусвідомлення, саморозвиток, це, можливо, допомога комусь. І він просто дуже класну фразу сказав: краще я буду незадоволеним Сократом, ніж задоволеною свинею. Мені дуже воно відгукнулося. Я згадав, я сам родом з Ужгорода, і десь там років, не знаю, 30 з копійками став директором великого магазину і працював і в суботу, і в неділю, коли потрібно було. І коли ти йдеш на роботу в суботу-неділю, а поряд зранку там в 9 годин уже люди сидять в кафешечках, п'ють пиво, і ти такий йдеш і думаєш: господі, ну як, чому, що, де він, звідки він навіть гроші бере, просто щоб в суботу не робити, сидіти собі пити пиво, а я, от, здається, такий суперрозумний, хороший, йду і працюю замість того, щоб розслаблятися. І зараз я розумію, що ну, дійсно, ніби є якась думка в тому, що певні люди шукають цих от таких простих задоволень, не можуть їх набрати в повній кількості, не цікавляться вони тими якимись чи то вищими, чи якимись там саморозвитком. Бо навіть зараз там та ж нейронаука говорить, що дійсно оці от поїсти, не знаю, там тілесні якісь там отримати насолоди, це більше там робота дофамінової системи, на що воно впливає. А якісь такі довгострокові, коли ми розвиваємося, робимо якісь цікаві проекти, можливо, допомагаємо комусь іншому, це вже все ж таки більше префронтальна кора, і воно більш довгострокове. Воно не настільки яскраве, звичайно, це не ці емоції, вау, але вони дуже довго нас тримають щасливими. Але дуже прикольно тут подумати про баланс. Ми не можемо, звичайно, і я не можу постійно розвиватися, я не можу постійно бути на такому, не знаю, там взводі ніби. Я знаю, що я сам собі дорікаю і не даю собі нормально відпочити, і це мені заважає в результаті. Тому кілька порад, як не стати все ж таки цією щасливою свинею, а залишитися і не дуже бути незадоволеним собою Сократом. Перше, це прислухатися до свого тіла, це дуже важливо. Якщо ти відчуваєш там щось з серцем, десь в грудях щось болить, просто десь щось там спиною, все що завгодно. Ляж, відпочинь, полежи, подихай. Тобто дихальне вправи взагалі просто супер. 10 хвилин дихання з закритими очима мені особисто дуже допомагають. Не знаю, я думаю, що якісь мають бути такі когнітивні практики, розуміння, що от зараз я відпрацював, там, не знаю, 24 години чи 12, чи скільки, мені потрібно відпочити. Це нормально. Третій, скоріше за все, добре було застосовувати отакі невеличкі паузи, там, не обов'язково дивитися там прям годинами YouTube чи бути в соціальних мережах, але дозволяти собі інколи туди провалюватися, отримати невеличку насолоду дозовано, зробити собі 10 хвилин перерву, випити каву, можна під книгу. Це так само, я думаю, не обов'язково читати Міля і його фрази там про утилітаризм. Можна просто якусь художню літературу, яка нас перенесе в інші світи. Кава дуже смачна. Сподіваюся, моє відео також смачне. Підписуйтесь на мене. Всіх дуже люблю. Україна переможе. Слідкуйте за собою. Розвиваємося. Будемо трошечки завжди чуть-чуть незадоволені собою, але будемо і задоволені. Па-па.